Мир, любі! Сьогодні хотілося б вам почитати Біблію, саме почитати тринадцяту главу до Коринфянам, де говориться саме про любов. Що ж це дійсно таке? Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то я став як мідь та дзвінка, або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці, усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Хоча пророцтва існують, та й припиняться, хоч мови існують, та замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Амінь. Бажаю кожному дійсно мати щиру любов, любов Божу, з миром Божим, любі.